Всім привіт з Карпат. Приїхали знову на наш облітник Сивуля. Ну, машину лишили в холодочку тут. І йдемо підніматися на облітник. Саме найголовніше питання, чи не проходив до нас мішка. Так як тиждень ми як залишили облітник, ну під'їжджав ще Толік, дивився серед тижня, казав, що все добре. Ну і ми приїхали тепер. Йдемо провіряти, обійдемо територію, подивимося, чи пастух захищає наш облітник. Так, провода на місці, але ведмідь все ж таки був, бо верхній провід просів і напевно там зверху є обірваний.
Он того віддав вверху урвав. Бляху відорвав. Я лише того я вбив.
Ага, виджу. Так що ведмідь був. Йдемо, підключимо ток і будемо дивити. Але провід верхній просів. Так, електрику відключили. Пастух працює. Ток по лінії йде, все нормально. Але там зверху все ж таки ведмідь пробував проходити. Ну, тут знизу облітника наклав кубки, позначив територію. Вірвав? А, та його, певно, добре било.
Та його урвало.
Ага, бачимо, що він нам зробив. Він сюди прийшов зверху.
Та він тут кожен рік сюди з того боку заходить.
Ну. І пробував заходити. Ну, але все ж таки пастух спрацював. Не дійшов. Як думаєш, будеш ще пробувати?
Ні, на всіх не буде.
Ну, на стих не буде. Ну тут, хто пам'ятає, хто слідкує за каналом, тут он того року він теж пробував проходити. Чи поза того?
Там раз пробував, там вода малиниця.
Ну тут усе нормально. Так що Мішка Косолапий приходив. Ну там він позначив територію знизу, правда, Петя? Ну і він прийшов, позначив і прийшов по свій мед.
Ну, але то, що я в попередньому відео говорив, що без пастуха в Карпати нема що і їхати, ото й мої слова ся підтвердили. Бачимо, що пастух усе ж таки, тільки з пастухом можеш їхати, бо пасіку можеш так захистити. Так, територію обійшли, ніде більше не підкопувався. Обірвав тільки провода, пастух спрацював і пішов. Не знаємо доки. Не знаємо на який час пішов з облітника. Ну, а ми йдемо працювати. Хлопці відкручують дашки у нуклеусах, кожухах точніше. Йдемо перевіряти по матках. Ну, я взяв запасні матки, би попідсаджувати, де нема. Ну, де не вернулася з обльоту, де не прийняли і так далі. І попідсаджуємо, перевіримо, попідсаджуємо матки і знову залишаємо їх на тиждень тут у спокої, щоб облітувалися. Перевірили оті нуклеуси. З тих трьох, 1, 2, 3, 5 маток сіє, одна не сіє, але є. Тут шостий я взяв нуклеус. От бачимо, сама наша королева ходить. Шостий нуклеус взяв і бачимо, засів є. Так що обліт пройшов, бачимо, засів є, обліт пройшов успішно. Матки спарувались. І тут сама наша королева. І бачимо, засівчик є. Сіє попід самий низ. От така красуня. Так, бачимо, як відбудована вощина. Нуклеуси, значить, були заселені бджолою дуже добре, дуже правильно, тому що бачимо, як відбудовано. Ця маточка також сіє. І я ще сьогодні її не буду відбирати, а перекручую отак, щоб бджола проходила, а матка не могла пройти. Отак я Перекручую. Ось такий ідеальний EWK нуклеус. Прийшли цей ряд. Результатом я задоволений. Не то слово навіть. Ну, наступний EWK нуклеус. Бачимо майже так само. Оце само менше так відбудували вощини. А всі решту попід самі планки будують. Отак я також враховую, що це теж ідеально заселений нуклеус і ідеально вони відбудували. Оце якраз нормально. Бджоли не забагато і не замало. На такому EWK нуклеусі можна облітати 2 або й 3 рази навіть. 2-3 матки. Так, меду з малини піднесли, корма мають собі тут. І засівчик бачимо попід саменький низ. Матки запліднились добре, сіють бомбезно. Корма мають, засів є, ну, все супер. Результатом я вже задоволений. Я навіть не сподівався таке, що такий буде хороший результат. Ну, але кінець діло хвали. Цей ряд ми пройшли, все супер. Зараз доходимо до верха і вертаємося донизу. Половицю пройшли, обліт суперовий. Так, і тут я вже перекрутив. Так, перевіряю, чи совпадають отвори. Ну і тут бачимо, також відбудовано все добре. Не буду відкривати, я бачу, що камера передає, засів теж попід самий низ. І так кожен EWK нуклеус. З цілого ряда дві матки не сіють, і одної матки нема. Дві матки є, не сіють, а одної просто нема. Це просто ідеальний. А всіх решту засів є, супер. От такі ЕВКшки. Ну тут навіть бджоли чуть-чуть і забагато. Але якщо вони не злетіли, цей нуклеус буде працювати на облітнику Сивуля до кінця сезону. Тут бджоли достатньо, щоб облітати навіть 2-3 матки.
Так. Нуклеуси я всі перевірив. Задоволений просто капець. Я навіть не сподівався, що такий буде результат у цьому році. Ми привезли нуклеуси. Нуклеуси тут у нас постояли 3, по-моєму, або 4 дні, і пішов дощ, град, ну, то було по Західній Україні, цілі там і на Закарпаттю і так далі. І тут у нас у Карпатах падав такий град, що навіть нуклеуси з пінопласту пробивало повністю дашки. І 3 дні була негода. І, ну, я думав, що обльоту не буде, а вони вже облітаються в той час, бо зараз вже знов погода настроїлась і сонечко є, що погода хороша. Думав, що вони облітаються тепер. Але вони встигли облітатись за ті 3-4 дні. Що по зльоті? З усієї моєї партії 2 нуклеуси злетіли. Я нарешті добився того, що я хотів. Щоб бджола з нуклеусів мінімально, щоб я добивався того, щоб бджола з нуклеусів по мінімуму злітала. І нарешті я добився того результату. По попередньому відео я розказував, як ми привозили, виставляли, щоб не злетіло. Так що зараз я це не буду розповідати. Одним словом, цей спосіб зіграв на всі 100%. По плідних матках також плідні матки запліднили, засівчик бомба попід самий низ. Просто все супер. І що там у мене, по-моєму, 4 матки не вернулись з обльоту. 4 або 5. Зараз я подивлюсь і буду їх підселяти на другий обліт. І ще якийсь процент маток, там 10-15% є, що матки є шлейфами, що вони прийшли з обліту. Так що вони за пару днів також засіють. Ну, от такі результати. Сьогодні неділя, у нас 13 липня. У вівторок я буду тут, 15 липня буду відбирати плідні матки і буду вже відправляти до своїх замовників. Це буде одна партія відправок маток, і потім у слідуючу неділю буде друга партія. Так що хто замовляв, відправки будуть, обліт є, так що все суперово. Ведмідь був, не добрався, електропастух оберігає, так що надіємося, що так буде і далі. У вівторок я ті всі матки відбираю і буду ставити неплідні, так як на другий тур, на другий раз. Ну, це я також буду все фільмувати і буду показувати. У хлопців тут, хто ще привіз, Трошки є зльотів. Ну, там трошки треба допрацювати всі моменти, щоб не було зльотів. Ну, але в загальному все нормально. У мене суперово, я задоволений своїми результатами, тим, що мінімально було зльотів і такий пройшов обліт за той час короткий до негоди. Ну все, так що вівторок приїдемо і будемо вже відбирати плідні матки. Так, там, де матка не вернулась з обліту чи якимось чином пропала, отак підкладаємо у кліточці. І так зверху я до рамки її приліплюю. Ну тут бачимо, що матки нема, бджола гуде, значить матки немає 100%. Так, поклали. Шторки зразу я дві відкриваю, просто даю, набиваю повністю канді. Все готово. Так, бачу. Готово. Так, там у нас зруб з малину. І той нектар бджола переносить у вулики. Петя, показуй. Почали печатати, кілько то, як ми привезли.
Тиждень.
Тиждень ми привезли, але 3 дні не було погоди.
Так, були дощі.
Був дощ, град і так далі. Мед з малини. Тут малини дуже багато. Той зруб починається і туди пішла вся малина. Ох. Ну, ще тиждень постоять і треба буде їхати забирати магазини, замінювати. Супер. Отак. Ну, 7 днів, якби носили всіх, то було б намного. Тут намного було б більше. Тут маємо, ну, не цілих 5 днів, так виходить? Робили. Але ще тиждень їм дамо, передають дуже файну погоду і за тиждень донесуть, і запечатують. Крайна рамка, бомбезна. Так що медок з малини гірський обов'язково буде. Супер.
Ось так.
Так, щось звіявся вітер. Тут у горах у нас так. Сонце, сонце, за одну секунду <laughs> звіюється вітер, йде дощ. Піднімай якусь рамку. Ану. О, супер. Ну, тут ще буквально 3-4 дні і допечатають повністю. Рамки тяжкі такі, так?
Так.
<laughs> Ох ти. Супер. Так що будемо качати ще й меду з малини. Гірського такого, настоящого. Ну, все, почали печатати. Ну, печатка біла, так як має бути все. Треба в неділю їхати і брати змінні магазини. Або додати ще по одному. Супер. Ну, всі рамки одинакові. Петя, ти задоволений?
Так. <clears throat> Ще би ні.
Супер. Ну, несподівано. За ті дні і так піднесли. Ну, рамки тут ми змінили, магазини вдома забрали, ті, що нанесли були меду. Поставили пусті рамки, відповідно, з медом вони не можуть доїхати в гори. Мед розтоплюється, може потекти весь. Рамки повністю всі сухі були і за пару днів отак долито.
Що за літо мені?
Ну, тиждень з запасом. Погоду передає тиждень з запасом. Даємо їм і їдемо у наступну неділю знімати магазин. Так, все, роботу зробили. Матки позаписували, які облітались, які попідселяли. Батьківські сім'ї перевірили, метку підносять, супер. Ще за тиждень і магазини будемо знімати. Так, пастух я, ну точніше провід я перевірив, навкруг територію обійшов. Все нормально.
Так що, надіюсь, електропастух буде оберігати наш облітник далі від ведмедів. Так що, ну, але він приходив, попробував, так його там плеснув. Ну і більше, думаю, він не буде йти. Ну, будемо бачити. Все, робота зроблена. І лишаємо ще на тиждень маток у спокої. Нехай облітуються. Ну а
От, кстати, з того боку, я тут дивіться, навіть живиця є. Дивіться на той бік.
так, от такий пасок на машині.
Так, отак ми все заробили з матками.
Отак. Треба вести машину на поліровку.